Я гадав, ви допоможете мені у розслідуванні. Є ідеї, де він може бути.
Ви з поліції? Заарештуєте мене?
Навряд чи вас влаштує альтернатива.
Кожна цивілізація крокувала по спинах рабів. Репліканти – це майбутнє, та я не в змозі створити їх багато. Я маю замок, але ключ від замка у нього.
Схоже, я знайшов його.
Це неможливо. Якщо правда випливе, це закінчиться війною.
Ти коп. Я теж колись був копом.
Тоді було простіше.
Чого ти хочеш?
Хочу про дещо спитати. Що сталося?
Я замів сліди, змінив своє досьє. Вони полювали на нас.
Вони?
Тебе знайшли.
Ти не знаєш справжнього болю. Поки що. Починайте.
Це буде кінець світу.
Я мушу йти.
Я піду з тобою.
Де він зараз?
Майбутнє цього виду нарешті визначено.